Гамарджоба, шановна годинникова спільнота, з вами Юра на YouTube-каналі THEWATCH. Сподіваюсь, ви підготували цукерки для різноманітних чудовиськ та потвор, бо буквально сьогодні святкується Хеллоуін. Якщо ні, то рекомендую підготувати миску смаколиків, щоб цей вечір пройшов спокійно. Також, щоб хоч трошки наближити спокій в нашій країні, нагадую про нашу донатну ініціативу. З вас лайки, з нас гроші. Конвертуємо це по курсу один к десяти і відправляємо на актуальні збори для зе ес у. Всі звіти, скріни та посилання на банку, куди ми закидуємо донати, ми залишаємо в нашому телеграм-каналі. Тож, якщо ще не поставили лайк, рекомендую це зробити. А в сьогоднішньому дайджесті нас чекають цікаві релізи від маленьких і не дуже брендів, трошки про тарифи та просто цікаві новини з годинникового світу. Тож, ми всі готові, можемо починати. Ming представив новий браслет Polymesh. За словами бренду, це спроба поєднати плинність металевих браслетів з гнучкістю тканинного ремінця. Браслет зроблений з титану п'ятого класу, він складається з тисячі шістсот дев'яноста трьох ланок та компонентів. Немає штифтів чи гвинтів. І навіть шарнірна пряжка на ремінці, і то зроблена методом три де-друку. А єдиним процесом у збірці є додавання швидкозмінних пружин та стержнів. Щоб міняти розмір цього браслета, Ming зробив отвори та пряжку як на тканинному, шкіряному чи каучуковому ремінці. Для виробництва браслета Ming співпрацює з двома компаніями в Італії та Швейцарії. І каже, що процес займає кілька годин на кожен браслет, оскільки кожен браслет вимагає кількох сотень окремих шарів спікання, а потім обробку для видалення зайвого. Трикутний візерунок нагадує тканину чи, може, кольчугу, але при цьому не титан. Дуже круто виглядає, хотілося б побачити таке наживо. Ну і, звісно, приміряти. Spinnaker представив нові хеллоуінські моделі, створені разом з паризьким годинниковим майстром Ромаріком Андре, якого ви, може, навіть і знаєте як Секунда-Секунда. Phantom Steel має фантомний циферблат, на якому привиди мерехтять у темряві разом з люмінесцентними індексами та стрілками. Хвилястий безель з матовою поверхнею, що нагадує сонячні промені, імітує дизайн фантома. До речі, тут в комплекті білий нейлоновий ремінець, що світиться в темряві. І у нас в магазині теж так і є. Phantom White має трошки більший розмір сорок три міліметри. Але тут однаковий колір та дизайн циферблату. Однак механізми відрізняються, що ймовірно пояснює різницю і в ціні. У Phantom Steel це Miyota дев'ять тисяч п'ятнадцять, а у більшій Phantom White Seiko ен ейч тридцять п'ять. На роторах намальовані моторошні очі-привиди, виконані чорним люмінесцентним покриттям, які ви також побачите на бічній стороні корпусу. Ціна за меншу модель п'ятсот двадцять п'ять доларів, більша коштує чотириста сімдесят п'ять доларів.
Longines визначився кількома релізами. Почну з того, який мені сподобався найбільше. Отже, цього року Longines оновлює серію Spirit. Вперше в трьохстрілочних моделях з'являється новий діаметр тридцять дев'ять міліметрів. До цього були тридцять сім, сорок і сорок два. Зважаючи на досить довгі вушка, тридцять дев'ять міліметрів – це якраз той діаметр, якого і не вистачало. Матовий чорний циферблат зробили більш лаконічним. Вікно дати та п'ять зірочок зникли, а от позолочені арабські цифри та стрілки з люмом залишились. Все інше, в принципі, те саме. Куполоподібне сапфірове скло, водозахист сто метрів, загвинчується задня кришка корпусу. Модель доступні на браслетах, коричневих шкіряних ремінцях або текстурованому зеленому каучуку. До речі, шкіряні та сталеві варіанти мають застібку з мікрорегулюванням. Всередині той самий калібр ель вісімсот вісімдесят вісім крапка чотири, сертифікований КОСК. Оновили і хронограф Flyback, і тепер він суперкомпактний, як для хронометра. Діаметр тридцять дев'ять і п'ять міліметрів, а товщина всього тринадцять і чотири, разом зі склом у формі купола. Це прям дуже класний показник. Щоб ви розуміли, попередня версія Spirit Flyback мала сорок два міліметри в діаметрі та товщину аж сімнадцять міліметрів. Думаю, частково його досягли завдяки калібру ель сімсот дев'яносто два крапка чотири з ручним заводом. Там просто немає автопідзаводу. Тобто і деталей менше, і товщина менша. Запас ходу цього калібру складає шістдесят вісім годин. Зірки з циферблата тут теж прибрали. Другий реліз Longines згадую побічно, бо, якщо чесно, на мене він не прям справив враження. Отже, пам'ятаєте високочастотний годинник Ультрахрон? Його втілено в дайверському корпусі, в сталі або нещодавно в карбоні. Так от, Longines представив більш вінтажну версію Ultrachron Classic, що є новою інтерпретацією оригінальної моделі шістдесят сьомого року. Тут є дві версії – тридцять сім або сорок міліметрів. В обох товщина десять і дев'ять міліметрів. Дещо опуклий циферблат сріблястого кольору з ефектом сонячних променів. Стрілки та мітки без люму. Браслет у вінтажному стилі, до пари загального образу годинника. Всередині калібр ель вісімсот тридцять шість крапка шість з частотою до п'яти герц, антимагнітною кремнієвою пружиною та запасом ходу на п'ятдесят дві години. Замість сертифікату КОСК він сертифікований Time Lab Geneva. На мою думку, трошки нудний годинник, але це все смаковщина. Може, вам і сподобалось. Напишіть в коментарях ваші враження. І напишіть, чому Longines прибрав п'ять зірок на Спіріті. Cartier представив нову версію Santos в досить великих корпусах. Ширина тридцять сім і п'ять, а lug to lug сорок сім і п'ять, ну, товщина дев'ять тридцять вісім. Версія з чорним циферблатом має класичний корпус з нержавіючої сталі, а от біла виконана з титану. Причому не тільки корпус, а й браслет, і, можливо, це вперше ми бачимо таке рішення в Cartier. Це одна з небагатьох моделей Cartier Santos з сатинованим покриттям ранту. Решта корпусу та браслет також мають таку обробку, за винятком країв ранту та вигнутів скосів, що проходять вздовж корпусу. Циферблат має схожу текстуру і загалом годинник виглядає дещо незвично, але дуже цікаво. Це механіка. Всередині калібр Cartier вісімнадцять сорок сім ем сі з запасом ходу на сорок дві години. Cartier взагалі не париться оцими вашими запасами ходу. сорок два так сорок два. І, зважаючи на попит і обсяг продажів, всім все подобається. Юлін омріяний бренд Jaeger-LeCoultre представив нову версію реверса Monoface в середньому корпусі, що має розмір сорок на двадцять чотири і чотири і товщину сім п'ятдесят шість міліметрів. Бо, наприклад, минулорічна новинка на міланському браслеті має розміри сорок п'ять і шість на двадцять сім і чотири і є досить немаленькою на зап'ясті. До речі, Юля, коли їздила на VeloWatches, приміряла дві версії жіночих LeCoultre. І навіть найменше, що там була, не є аж такою тендітною. Тобто оце зменшення габаритів – це дуже і дуже вірне рішення для бренду, ну і для того, щоб Юлі було спокійно. Окрім розміру, ще й циферблат отримав гільоширований візерунок в центральній частині, натхнений краями стопки монет. Текстури додають контрасту, глибини та чіткість. Всередині калібр вісімсот двадцять два з ручним заводом, спеціально розроблений для прямокутного формату реверса. Він складається з ста восьми компонентів і має товщину всього два і дев'яносто чотири міліметри. Працює він на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань і має сорок дві години запас ходу. Ціна цього красення вісім тисяч євро. Авто. Хочу нагадати вам про наш телеграм-канал і чого він буде вам цікавий. Якщо ви додивились це відео до цього моменту, то вам точно цікаво, що відбувається в годинниковому світі. І більше інформації можна дізнатися якраз там. Також можна отримати рекомендації від нашого колективу та отримати трошки інтерактиву. Новини магазину, які ще не анонсовані, обговорення новинок з нами та банально, в залежності від думки нашої спільноти, ми вирішуємо, які релізи треба привозити в магазин, а що треба відкласти на потім. Тож, якщо вас це все цікавить, то welcome! Ми завжди раді новим людям, звісно, якщо ви не фанат китайських брендів.
Тарифна війна привела до цікавих наслідків. Велика Британія стає найбільшим у світі експортним ринком швейцарських годинників. Несподіваний сплеск продажів до Великої Британії на п'ятнадцять і два відсотки у вересні супроводжується падінням експорту до Сполучених Штатів на п'ятдесят п'ять відсотків. На більшості ринків у вересні спостерігається помітне зростання, але його нейтралізувала величезна корекція у Сполучених Штатах. Без цього експорт швейцарських годинників зріс би на сім і вісім відсотків. Так каже Федерація швейцарської годинникової промисловості. Загальна вартість експорту швейцарських годинників за вересень знизилась на три і один відсоток до двох мільярдів швейцарських франків. Америка залишається найбільшим ринком в світі за значним відривом, експорт якого за перші дев'ять місяців двадцять п'ятого року складає три і п'ять мільярди швейцарських франків. Це майже втричі більше, ніж наступний за величиною ринок – Японія, вартість якого для швейцарської годинникової промисловості становить один і чотири мільярда швейцарських франків, що на шість з половиною відсотків менше з початку року. Китай посідає третє місце з обсягом експорту один і тридцять три мільярди швейцарських франків з початку року, Гонконг четверте з один і три мільярди швейцарських франків, а Велика Британія четверте з один і двадцять шість мільярдів швейцарських франків. Тим не менш, це не зупиняє того ж Rolex, який буде флагманським брендом в майбутньому бутику ювелірної компанії Western Jewels. Можливо, це буде найбільший годинниковий магазин в Штатах з п'ятиповерховим магазином ювелірних виробів та годинників площею приблизно чотири тисячі квадратних метрів. На рендерах магазину видно вікна з підлоги до стелі, численні відкриті балкони та тераси, власний причал на воді, щоб можна було приплити на човні. В центрі видно зелену скляну стіну Rolex, що простягається через два поверхи. А перші три поверхи виглядають як поєднання вітрин, просторів для проведення заходів та зони для приватних консультацій. Якщо все буде ок, магазин відкривається в двадцять сьомому році. Ну і якщо я вже згадав про Rolex, то можна ще трошки його обговорити. Десь тиждень назад народ в інтернеті почав знаходити ось цю картинку з патентного бюро. І це схема потрійного календаря. Хоч ми всі знаємо Rolex як бренд з мінімумом особливих ускладнень, в пріоритеті у бренда це там джі ем ті або хронографи, але якщо копати, наприклад, в п'ятдесяті роки, то там можна знайти таке ускладнення. І сьогодні такий годинник буде коштувати, ну, дуже багато грошей. Отже, якщо дивитись на схему, то вона нагадує годинник під референсом шістдесят шістдесят два, де в двох окремих вікнах були індикатори дня, тижня та місяця, а окрема стрілка була індикатором дати.
Виглядає дуже дорого та красиво. Що ще більше підкидає масло в вогонь, то це нова торгівельна марка Padelon, що є назвою іншого годинника бренду, але з таким самим ускладненням. Коли і як це буде, ніхто не знає, тож ми просто чекаємо на хоч якісь новини від бренду. Може, ми побачимо новий годинник на Watches and Wonders? Не знаю. Побачимо. Дві новини від HAmilton. Одна цікава, інша халтура. Цікава це та, яка про новий серіал на Netflix, про старого спецагента Сема Фішера. Для тих, хто з давніх давен любить пограти в ігри, це ім'я нагадало лампові часи епохи другого PlayStation, коли всі, у кого був диск, грали в цю серію ігор. На сьогодні Сем є історичним персонажем, бо по факту він вже пенсіонер. Ну і в новому серіалі про нього він якраз так і виглядає, просто як пенсіонер. Якщо у когось питання, до чого тут HAmilton, доповідаю. HAmilton вирішив стати улюбленим брендом агента, і під час першого сезону ми будемо спостерігати постійно годинники, а саме Khaki Expedition, Frogman, Venturo і X-Wing. Для тих, кому цікаво, рекомендую піти дивитись цей серіал, але тільки після цього відео, бо реліз відбувся ще чотирнадцятого числа. А халтурою я називаю новину про колаборацію HAmilton та Activision та випуск годинника на честь релізу нової колди. Проблема не в співпраці, а в тому, як вона виконана. Нам дали можливість придбати звичайний Khaki Field Auto в варіації на НАТО ремінці. Ну і гравіювання на задній кришці. І це все. Буквально. Не те, щоб я вимагав чогось більшого, але у нас є з чим порівнювати. Реліз Far Cry шість та титановий Khaki Field Auto, який можна було купити якраз в реліз цієї гри. Там і колір циферблата новий, і люм цікавого кольору, і секундну стрілку пофарбували в червоний. Навіть обіграли цю цифру шість. А тут такого взагалі нічого немає. В цілому я можу зрозуміти, чого так, але, як на мене, це трошки некрасиво зі сторони бренду. Поясню. Якщо ви хоч трошки цікавились, то в цьому році вийшла не тільки колда, а й новий Battlefield. Головний противник франшизи. І в цьому році Battlefield розірвав чарти і вийшов в топ один за кількістю гравців одночасно. Тоді як в цьому ж топі нова колда пасла задніх на п'ятдесят сьомому місці. І в принципі це було очікувано для тих, хто слідкував за анонсом. Тому моя думка така, що HAmilton знав про таку ситуацію і вирішив просто виконати свою частину промоконтракту. Годинник є, ось. Але наскільки він цікавий бренду, це вже не важливо.
Якось так. Для фанатів подорожі у часі Casio випускає годинник лімітку на честь сорокаріччя з релізу першого фільму з серії «Назад у майбутнє». За основу взяли годинник-калькулятор, який носив головний герой Марті Макфлай, і засунули в нього максимум відсилок з оригінального фільму. Кольорова гама, написи та гравіювання годинника відсилають до автомобіля ді ем сі DeLorean, з якої Док і зробив машину часу. Годинник дуже фановий, і я б сказав, що його куплять тільки ті, у кого в голові досі думки про ховерборди та одяг і взуття, яке самостійно підганяється під людину. Хоч цього всього ще не існує, але з оригінального фільму отримати хоч щось та й можна. Також хочу сказати дякую за коробку. Вона стилізована під ві ейч ес-касету з фільмом. На жаль, фільму в комплекті нема. Скільки штук та взагалі чи будуть вони в Україні, я сказати поки не можу. Seiko приємно дивує поступовим поверненням старих ідей та технологій в нові годинники. Seiko приємно дивує поступовим поверненням старих ідей та технологій в новий годинник. Бренд представив новий погляд на стару серію Rotocall. Фішка в безелі. Він функціональний та в залежності від положення перемикає режими роботи. Тобто, якщо вам потрібен хронограф, необхідно просто покрутити безель так, щоб позначка таймер була на дванадцятій годині. Сам ж годинник виглядає як Casio Retro, але на максималках. Все зі сталі, скло Hardlex та приємний водозахист сто метрів. З цікавих історичних фактів можу сказати, що перше видання Rotocall носила космонавтка та перша матір у космосі Анна Фішер, яка, за її словами, дізналася, що полетить в космос на восьмому місяці вагітності, народила в п'ятницю, а в понеділок вже була на навчальній базі НАСА. І вона не єдиний космонавт, який обрав цей годинник. Тож, якщо вас чіпляють космічні годинники, це один з недорогих варіантів до себе в колекцію. Під словом недорогі я маю на увазі п'ятсот сімдесят євро. В нашому телеграм-каналі підписники не дуже захотіли бачити ці годинники у нас в магазині. Але якщо ви та людина, яка захотіла цей годинник собі, напишіть нам, і ми привеземо його особисто для вас. Louis Vuitton представив перевидання свого годинника вісімдесят восьмого року Monterey два з функціональної сторони простіше порівняно з оригіналом. Але то був кварц. А тепер це механіка. Тож що ж ми тут маємо? А маємо корпус вісімнадцятикратного золота розміром тридцять дев'ять міліметрів. Прибрали ускладнення першого видання. Тепер немає ретроградних стрілок, немає дуалтайма, немає ворлдтаймера, але це непогано. Годинник став більш чистим, і мені це подобається. Механізм тут, до речі, мануфактурний, з мікроротором з вісімнадцятикратного золота, з обробкою від заводу Du Temps та женевською печаткою.
Правда, ви його не побачите через глуху задню кришку. Запас ходу тут на сорок п'ять годин, а додаткових сертифікатів типу коск немає. Циферблат з емалі виготовлений за технологією Grand Feu, тобто це велика кількість шарів, які потім окремо полірують. Годинників всього сто вісімдесят вісім штук за ціною п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Що цікаво нас очікує найближчим часом в магазині. В листопаді в асортименті THEWATCH з'являється новий бренд Rado. Тож вже незабаром чекайте від нас ґрунтовні огляди, історію, коротше, все цікаве, що потрібно знати про цей бренд. Також в офлайні у нас знову з'явився швейцарський бренд Frederique Constant. Зібрали те, чим він, власне, славиться – чудові моделі в класичній стилістиці. На мою думку, особливо круті моделі є серед жіночих варіантів. Це прям сильний конкурент суперпопулярної моделі Longines Dolce Vita. В листопаді також очікуємо нову поставку Seiko, і є велика ймовірність того, що там будуть оновлені альпіністи. Ті, що вже з написом «Альпініст» на циферблаті. І, можливо, в листопаді приїдуть нові поставки Formex та Doxa. Можливо, це не все, але поки зупинимось на цьому. От такі піроги. Цілком таки непоганий місяць вийшов. Багато чого цікавого та фанового випустили та анонсували. Приємно, що хтось ще пам'ятає за Сема Фішера і про подорожі у часі. Сподіваюсь, і ви почули для себе щось цікаве та вже думаєте, що треба додати в свій віш-ліст. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі під відео. Будемо вас чекати там, щоб обговорити та почути вашу думку. Ну і зустрінемось вже в наступному місяці. Не сумуйте.